двадцять шосте вересня. Прекрасний голос. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один. Кожному згідно з його спроможністю. Матвія, двадцять п'ятий розділ, вірш п'ятнадцятий. Моя подружка, яка живе на одному поверсі зі мною, під час нашого спілкування часто говорила, що хотіла б мати такий голос, як у однієї дівчинки з нашого шкільного хору. Вона сьогодні так чудово виступила, я просто захоплююсь її голосом. А я не маю ніякого музичного таланту, і коли я починаю співати, мені рекомендують зайнятися чимось іншим. А я б так хотіла приносити радість грою на піаніно чи співом, але в мене це не виходить. Вислухавши її, я відповіла: справді, музика – це чудовий дар, який Господь дав людям, але ти не можеш жалітись на те, що Господь не дав тобі ніякого іншого дару. Тебе прекрасний голос, такий, як спів тієї дівчинки з нашої школи. Ти з мене насміхаєшся? Перепитала вона мене, уважно подивившись у вічі. Зовсім ні. Я бачила, як ти ставишся до своєї молодшої сестрички, коли вона звертається до тебе зі своїми проблемами. Коли ми з тобою ходили в магазин, ти підійшла до літньої жінки, яка намагалась побачити термін придатності на упакуванні, і їй запропонувала допомогу, прочитавши навіть склад продукту. А ще ти завжди вітаєшся з усіма жителями нашого будинку і завжди говориш їм щось приємне. Твій голос звучить, ніби чудова музика, і повір, твоє ставлення та увага до тих, хто тебе оточують, може бути ціннішим за талановитих співаків, які вихваляються своїми талантами та досягненнями. Я ніколи про це серйозно не задумувалась, відповіла моя подружка. Особливо мені шкода свою маму, коли вона приходить стомлена зі зміни. Я намагаюся допомагати, щоб вона відпочивала більше. Краще я помию посуд, бо вона й так багато працює. Мені приємно, коли в очах моїх рідних радість і щастя. Ти знаєш, відповіла я їй, такі люди, як ти, зі своїми талантами увійдуть до Небесного Царства. Вона обійняла мене і запитала: а правда, що у Небесному Царстві всі вмітимуть співати? Якщо так, то я дуже хочу туди, пожартувала вона, і ми засміялися. А чи задумувався ти над своїм талантом?